Прокинулась і зрозуміла, більше не кохаєш. Поруч чужий байдужий чоловік. І в цих відносинах ти умираєш, і вже згубила дням і тижням лік. Буденність сірість огорнула, ти бачиш лише чорно-білі сни, і ваша пристрасть вже минула, і в почуттях давно нема весни. Проблеми, клопоти, турботи, як павутиння сіткою сплело. Щодня все більш стає роботи, і зморшки вкрили вже чоло. Ти перестала вже давно співати, так наче голос хтось тобі відняв. Забула, як це мріяти, літати, бо твої крила хтось тобі відтяв. І він щораз ховає очі, так ніби є його вина, що огортають вас холодні ночі, хоч разом ви, а чуєшся сама. Ти не шкодуй того, що все минуло, того, чому немає вороття. Ніколи вже не буде так, як було, але у тебе лиш одне життя. Не марнуй його впусту на нарікання, не рахуй свої жіночі літа. Якщо в тебе є іще бажання, значить, то одне – ти ще жива.